Вітаю, маленькі друзі, 21 лютого наша держава відзначає свято День рідної мови. Давайте послухаємо, яка ж у нас гарна рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова Барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода. Рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. У нашій країні українська мова це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарна. Ми з вами переконалися, що українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна та весела. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається Мова яка. Починаємо розгляньте малюнок. Дивіться, мова яка. Мелодіна другий малюнок мова яка, вона співуча, мова яка КАЗКОВА Мова яка колись Наступна картинка мова яка крила. Мова яка веселкова. Мова яка щедра. Мова яка, солов'їна. І найголовніше мова яка вона рідна. Українською мовою співають найкрасивіші пісні і розповідають найгарніші вірші. Любов до Батьківщини починається з любові до рідної хати, рідної мови, стежі стеж дитинства до народної казки. А ви любите казки? Так. Напевно, всі дуже дітки люблять казки і не тільки діти. А чи зможете ви відгадати казки, які написав український народ? Подивіться і розгляньте малюнок, який зображений. Яка тут казочка зображена? Які тут герої казкові? Дідусь, бабуся, внучка. І найголовніше, так, це рібка. А цю казочку впізнаєте? Так, це рукавичка. А цю казочку, хто впізнає? Дивіться, тут зображений півноч. Двоє мишенят. Так, це колосок. І ще одна казочка зображена на малюнку. Пізнали? Так, це Івасик Телесик. Які ви молодці відгадали всі казочки? А зараз з вами пограємо в гру. На мисто складаю рідну мову я вивчаю. І так починаємо. З чого ж складається наша рідна мова і наша Україна? Пшениця верба вінок герб, мотанка хата. Вишиванка, вареники, борщ, рушник лелека, узвар, Криниця, калина, Соловей, глечик, <звук> Коровай, прапор, Родина Україна. Ось яка в нас багата і велика наша Україна і наша українська мова. Діти, любіть свою мову, прославляйте її. Та ніколи не цурайтеся, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.